У цій серії відео ми розповідаємо вам про всі корисні прилади OMRON, які повинні бути у кожній родині. Адже вони точні, легкі у застосуванні і однозначно покращують якість життя. Сьогодні говоримо про масажер E три Intense. Він допомагає зняти легкий чи помірний біль у м'язах і суглобах, зняти заніміння в плечах, руках, ногах і стопах, без застосування лікарських засобів. Клінічно доведена технологія TENS, трансдермальна електронейростимуляція, блокує сигнал болю на шляху до мозку. А завдяки скороченню та розслабленню м'язів покращується циркуляція крові. А зараз розповім, як ним користуватися. Беремо пульт керування з програмами, електроди і дріт. Під'єднуємо до пульту керування і до двох електродів. Електроди багаторазового використання накладаємо вище і нижче місця болю. Вмикаємо прилад. Вибираємо програму, яку будемо застосовувати для даної процедури масажу. Далі вибираємо інтенсивність впливу. Якщо ви багато працюєте фізично та тренуєтесь, або навпаки маєте більш сидячу комп'ютерну роботу, то масажер E три Intense допоможе вам зняти біль, розслабитися в кінці робочого дня. З турботою про ваше здоров'я та довголіття. Компанія OMRON.